Сам приходилось, когда прибывали борты э, самолеты из Ташкента.
Ну, в якому стані хлопці поступають і в якому дусі вони сюди поступають?
Та ви у них спитайте. В дусі, в стані, в принципі, в нормальному стані, в нормальному дусі.
А наскільки багато операцій вам доводиться щодня робити?
Ну, как минимум десять-пятнадцать операций, что касается раненых.
Ага, це саме тих хлопців, які поступають.
Ну, ті, що поступають, а так, е, а коли приходять борти <clears throat> з пораненими, то буває більше.
Ага.
Ну да, там зацепило. То есть я вот, вот этой частью не чувствую. То есть там круглая, квадратная. Я бы не хотел, чтобы все, что у нас сейчас відбувається, происходило вообще.
Как вы относитесь к тому, что перемирия больше нет? Вот опять начали.
Нормально отношусь, потому что, ну, сепаратистам дали шанс отступить или мирно там решить, пойти на какие-то переговоры, по крайней мере, не обстреливать позиции наших военных. И вот в это время, пока было перемирие, вот у меня товарищ со мной был на блокпосту. Вот его уже одного нету. То есть я уже с ранением приехал, уже после этого при перемирии убили моего товарища.
Если придется, вы вернетесь?
Если придется, конечно, вернусь.
Ну, в нашій колонії так вийшло, що ранили тільки мене одного зі, зі всіх.
Угу. Ага.
Це вже говорю так, в общем, що як їхали вже то. То були поранені там з блокпостів других і, не знаю, багато даже областей не ощущає і не сприймає то все, що відбувається.
Ну да, то вже потім так от дізнаємося.
Там говорили, что у нас плохие бойцы, на самом деле просто, я думаю, командование было плохое, потому что когда мы ехали, мы не знали, куда мы едем.
Тобто вас навіть не повідомляли?
Нас, нам не рассказывали, нам сказали, есть боевая задача, надо выполнить.
Угу.
И мы двигались, то есть мы, как я понял, мы же там люди нам кричали, в общем, они, к примеру, люди возле Краматорска и в окрестностях, они знали, куда мы едем, а мы не знали, куда мы едем.
Угу. Ну да, то це.
И получается, мы туда попали, ну, как бы сказать, не в засаду, в общем, нас да, маршрут пролегал почему-то через населенный пункт.
Угу.
И нас там просто ждали люди. Получается, вот эта часть двадцать пятой бригады прорвалась в Краматорск и заняли там позицию оборону аэропорта.
Угу. Угу.
А остальная часть э, просто не смогла проехать физически, потому что ж, э, приказа стрелять не было. То есть стрелять солдаты не могли.
Ну да.
Зараз боремося, один поранений, там взрыв міни, е, розтрощення великогомілкової кістки на протязі п'ятнадцяти сантиметрів, дефект м'яких тканин, шкіри. От, питаємося, ви- е, виконано йому м, шов артерії одної.
Мгм. Мгм.
От, і ми питаємо зараз загоїти ці рани, а вже потім буде, якщо все пройде цей етап, то вже потім будемо вже думати і вирішувати, як цей дефект п'ятнадцять сантиметрів відновити.
Збираюсь повертатися, бо там залишився мій підрозділ, мої друзі.
Мгм.
Це одна із причин. Друга причина — це те, що багато хто є сторонником цього всього, що відбувається, але ж в будь-якому випадку комусь це треба робити.
Мгм.
Є, напевно, якась частинка якогось патріотизму, що все-таки це наша земля і хочеться для цього щось зробити, для захисту її.